Ми перейшли на чийсь шлях, забувши свій. Тому небо нас буде на цьому шляху повертати до тих пір, поки ми не зрозуміємо, що що на небі, то й на землі. Як ми сьогодні можемо сказати, що таке життя? Я завжди пропоную одне й те ж. Підійдіть до дерева, спиляйте гілку, вона впала і через деякий час засохла. Чим відрізняється ця гілка, яка засохла, від дерева? Тому що будь-хто скаже, що в дереві є життя, а в гілці життя немає. То я тоді поставлю друге питання. Підійдіть до дерева, витягніть життя, покажіть, що воно є, і засуньте назад в дерево. Людина це не може зробити, тому що життя дає Бог. Точно так же людині дає життя Бог, і люди цього не розуміють. У нас є внутрішні апріорні знання, які нам загружав Бог з народження, але ми не розвивали це. Наші батьки радуються, коли дитинка росте, може після себе ботики зашнурувати, може сам, скажімо, тарілочку помити, вивчить дважды два, п'ять у п'ять, трижды три, вчиться гарно і так далі. Це батьків надзвичайно радує, і батьки не розуміють про те, що ця дитина загублює ті знання, які їй дає Бог. А потім вона знає трижды три, п'ять у п'ять, але є якісь такі елементи, які людина ще в собі несе. Ну, наприклад, мені холодно чи жарко, я хочу їсти чи спати, я це відчуваю. Я ж це відчуваю не з зовнішнього світу, я це відчуваю із внутрішнього світу. Тому із внутрішнього світу я мав би знати, чого я прийшов на землю. І зовсім не фізиком, географом і так далі. Я прийшов на землю тим виконати ту місію, чого мене прислав Бог. І ті люди, які по цій місії зараз працюють або працювали, їх знає весь світ. Це видатні літератори, поети, музиканти, композитори, видатні політичні діячі і так далі. Це ті люди, які виконували Божу місію. Всі, хто не виконує Божу місію, зайдіть на кладбище, побачите чорточку, дата народження, дата смерті. Тому перший процес творіння – це розуміння, що треба не воювати з тим, що є, а робити того, чого немає. Другими словами, моделювати того, що немає. В 30-му році хтось розумів, що таке комп'ютер, а він працює з нівідкіля, ніхто не бачить, як сигнали працюють і так далі. Тобто це ті речі, які створені з нічого. І ми сьогодні маємо майбутню Україну творити не сьогоднішнього, як там сьогоднішнього стану, як Верховна Рада працює, як президент працює, що вони там крадуть і так далі. Ми не будемо до того відноситися, тому що якщо ти не знаєш, як це робити, то другий за тебе зробить. І майбутнє належить нам, і воно знаходиться в наших руках.